Буковинські військовослужбовці, відслуживши рік на південно-східному кордоні України, не можуть отримати статусу учасника АТО. Епопея довкола торгового центру на проспекті Незалежності сто тридцять один у Чернівцях вартістю десять мільйонів доларів триває. Чернівецький автомайдан йде на вибори. Чому політичні амбіції буковинців здивували киян? Ви дивитесь новини міста за вівторок, двадцять третє червня. У студії працює Марина Скінтей. Вітаю. В Україні триває шоста хвиля часткової мобілізації. Вона, за словами експертів, викликана напруженою ситуацією на сході нашої держави. Але якщо згадати попередню, то її план у нас на Bukovina виконали заледве на п'ятдесят відсотків. Окрім цієї проблеми, у Чернівецькій області є й інша. Не всі військовослужбовці, яких демобілізували ще декілька місяців тому, отримали статус учасника АТО або ж бойових дій. Тему продовжить Наталка Гатеш.
Пан Віктор – колишній військовослужбовець. Торік він добровольцем пішов до військкомату, оформив документи і став командиром першої стрілецької роти восьмого окремого батальйону двадцять четвертої механізованої бригади. До речі, цей батальйон мав охороняти Чернівецьку область. Однак його разом з підлеглими відправили у Запорізьку область, а потім у Харківську. Вони несли службу на південно-східному кордоні. Відслуживши рік, військові не отримали ні пільг, ні відповідного статусу.
Втрачений рік для мене особисто, для моєї сім'ї він втрачений. Я, ну, я розумію, як, як військовий, що я виконував завдання якісь, але дуже, дуже вони зарозумілі ці завдання були.
Серед цих чоловіків є й ті, хто відбув службу і безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції. І вони також не мають статусу учасника бойових дій та АТО.
Моя рота знаходилася ще в Луганській області, під Троїцьким. Так же само з нами службу несли прикордонники, тобто їм теж була подвійна зарплата і статус учасника зони АТО. Нам нічого. Дали довідку, мотивували тим, що штаб знаходиться поза зоною і нам нічого не положено.
Чоловік каже, перед тим, як військовослужбовці третьої мотопіхотної роти відряджалися в зону АТО, їм обіцяли пільги та допомогу. Проте після демобілізації зі своїми проблемами залишилися наодинці.
У мене троє дітей, я взагалі міг і не йти не служити. Я як патріот своєї батьківщини пішов захищати державу. Ну, врешті-решт вийшло, як то пословиця, маємо, що маємо. Ніякої тобі, як говорять, допомоги від держави.
Буковинські військовослужбовці, яких мобілізували торік і які не брали участь в АТО, а відслужили рік на кордоні, наразі перебувають у підвішеному стані, оскільки згідно з законом України їм не передбачено статусу учасника АТО або ж бойових дій. Експерти кажуть, треба внести зміни до законодавства щодо одержання військовими відповідного статусу і передбачити в ньому додаткові пункти.
Підготуємо проект постанови там, чи зміни до закону, все, що всього там потрібно з цього приводу вносити, І е, я думаю, що найближчим часом ми можемо це питання вже розглядати в сесійній залі.
Наразі у Чернівецькій області на обліку перебуває понад тисяча двісті двадцять осіб, які звільнилися після проведення мобілізації і проходження строкової служби. З них лише п'ятсот вісімдесят підпадають під статус учасника бойових дій.
Через військові частини триста тридцять сім чоловік подали на визначення статусу учасника бойових дій, із них двісті тридцять через військові частини отримали статус учасника бойових дій. Що стосується військових комісаріатів, на сьогоднішній день у нас зареєстровано, подано більше двохсот двадцяти документів на визначення статусу учасника бойових дій. Із них біля двохсот чоловік визнано учасниками бойових дій.
Загалом упродовж неоголошеної війни на сході з Bukovina мобілізували трьох тисяч чотирьохсот осіб. З початку АТО вже звільнено тисяча двісті двадцять п'ять чоловіків. Отримали статус учасника бойових дій триста дев'яносто п'ять військовослужбовців. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
У Чернівцях відкрився центр психологічної допомоги військовим АТО, їхнім сім'ям та переселенцям «Крок назустріч». Професійні психологи допомагають, підтримують і показують шлях вирішення проблем, які породила війна.
Війна ранить не лише тіло. Тисячі військовослужбовців, пройшовши пекло АТО, повертаються додому, проте досі відчувають гніт та небезпеку. Переривчастий сон, тремтіння, спалахи спогадів із військового минулого.
Немотивована агресія часто проявляється, тобто такі якісь агресивні реакції на різкі рухи, реакції на якийсь звук неочікуваний, вони часто реагують так само, як було там, тобто падають на землю або шукають безпечне місце. Коли от повертаються звідти, то перший, перший час вони зазвичай навіть дуже важко проходять по вулицях, реагують на свист машин, на гудіння якесь, тобто все, все те, що може нагадати про ті події.
Такі речі є показником того, що військовий або переселенець має проблеми з адаптацією після повернення в мирне життя.
Люди, коли повертаються з війни, вони там геть по-іншому все звикли бачити. І повернення до реального життя, де люди просто ходять спокійно по вулиці, де нічого на даний момент не загрожує, воно часто є навіть болісним.
Допомогти у вирішенні болючих питань взялися українські психологи з багатьох міст нашої держави, зокрема із Чернівців. У центрах «Крок назустріч» надається безкоштовна анонімна психологічна допомога постраждалим від військових дій в АТО, учасникам бойових дій та їхнім родичам, близьким, дітям, сім'ям загиблих, вимушено переселеним особам, працівникам різних служб у зоні АТО, волонтерам.
Пам'ятаючи про Афганістан, Другу світову, то там такої можливості не було. Зараз є, і чого б тоді її не використовувати.
Але психологи зазначають, що синдром АТО відрізняється від афганського передусім тим, що наші хлопці воюють на своїй території, за свою країну і іноді навіть зі своїми співвітчизниками.
Сепаратисти, про яких ми говоримо, да, там є і люди твоєї країни, і про це, і це важко усвідомлювати дуже. Тому, ну, Психологи передбачають загалом, що це буде набагато важчий процес адаптації, ніж після Афганістану.
Фахівці надають системну допомогу всім, хто до них звертається, і не тільки психологічну.
Ми можемо тоді перенаправляти людей в інші організації, якщо мова йде не про наш профіль, тобто не про психологічну допомогу, іноді потрібна юридична, соціальна, іноді медична допомога. Тоді ми співпрацюємо з колегами з різних установ.
Лікувати поранену війною душу можна в психологічному центрі, який розташований у Чернівцях за адресою проспект Незалежності, вісімдесят чотири А. Також фахівці надають заочну допомогу скайпом. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Не проголосували в цілому за проект перспективного плану територій громад Чернівецької області, проте ухвалили стратегію розвитку Bukovina до дві тисячі двадцятого року. Про найважливіші питання останньої сесії облради та кому допомагатиме Євросоюз, журналістам розповів Михайло Гайничеров.
На тридцять першій сесії облради найбільше обговорювали питання перспективного плану формування територій громад Чернівецької області. Після довгих дискусій депутати прийняли рішення за основу.
У нас було запропоновано, ви зна-, запропоновано, ви знаєте, план об'єднання двадцяти шести громад. Депутати висловились за те, щоб відправити практично план об'єднання на доопрацювання з врахуванням бажання, е, самих громад до об'єднання.
За словами Михайла Гайничеру, з дев'ятнадцяти областей країни, у яких розглянули перспективний план об'єднання громад, лише сім прийняли рішення в цілому. До прикладу, у Харківській п'ятсот територіальних одиниць об'єдналися у п'ятдесят дев'ять громад. На заході країни ситуація дещо інакша.
Львівська, Тернопільська, Франківська, так як і ми на сьогодні перспективний план не схвалили.
На доопрацювання плану Чернівецька облрада дала час територіальним одиницям до шостого липня. Також голова облради говорив і про стратегію розвитку краю до дві тисячі двадцятого року. До розробки цього плану долучилися науковці Чернівецького національного університету. Відбулися робочі слухання стратегії та широке громадське обговорення, і її було прийнято.
Євросоюз помагатиме в регіональному розвитку тим областям, в яких будуть затверджені стратегії розвитку у відповідності до європейських стандартів.
Про те, як будуть реалізовувати стратегію розвитку області до дві тисячі двадцятого року, депутати облради обговорять на наступній сесії. Олександр Докін, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. Чернівецький автомайдан йде на вибори і обіцяє боротися з системою. У рамках співпраці Bukovina та сусідньої Угорщини до Чернівців завітає Угорський державний народний ансамбль. А зараз огляд українських новин від журналістів сайту Промінь точка сі ві ю ей.
Глава Мінекології Ігор Шевченко звинуватив прем'єра Арсенія Яценюка в політичній розправі, а також корупції та відстоюванні інтересів українських кланів. Відповідне відеозвернення він опублікував на своїй сторінці в Фейсбук.
На посаді міністра я щиро розпочав боротьбу з корупцією та повернув державі двадцять два родовища нафти і газу, які були вкрадені у народу родиною Януковича. Але робив я це всупереч позиції керівництва уряду, який має чинні зв'язки з усіма українськими кланами та захищає їх інтереси.
Неодноразово до мене зверталися члени команди Арсенія Яценюка, представники Народного фронту з пропозиціями щодо призначення на посади в міністерстві корумпованих людей.
Ігор Шевченко переконаний, що саме через його безкомпромісну позицію та антикорупційну діяльність Арсеній Яценюк почав втручатися в його особисте життя і домагатися звільнення. Як повідомлялося, прем'єр просить Верховну Раду звільнити главу Міністерства екології та природних ресурсів. Радник прем'єра розповів, перевірки виявили, що в січні дві тисячі п'ятнадцятого міністр екології в особистих справах без отримання відповідного дозволу перебував у Об'єднаних Арабських Еміратах. Раніше виник скандал через політ глави Мінекології до Ніцци під час пожежі на нафтобазі.
Президент України Петро Порошенко підписав низку указів про призначення керівництва Ес Бе У. Прес-служба вже оприлюднила відповідні укази на офіційному сайті глави держави. Зокрема, Порошенко призначив двох заступників очільника Ес Бе У Віталія Малікова та Олега Фролова. До того ж, глава держави призначив начальником головного слідчого управління Ес Бе У Григорія Остафійчука. Зокрема, президент підписав указ про звільнення з посади начальника управління Ес Бе У у Рівненській області Валерія Мичкала. Нагадаємо, раніше Порошенко провів чистку серед керівництва Ес Бе У часів Наливайченка. Зокрема, президент звільнив усіх чотирьох заступників голови Служби безпеки України.
За минулу добу на Донбасі загинув один український військовий, дванадцять поранені, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, на Донецькому напрямку бойові дії в районі аеропорту тривають цілодобово.
Вчорашній день позначився активним застосуванням танків з боку незаконних збройних формувань, перш за все у населених пунктах Пісках та Опитному. Також зафіксовано ворожі обстріли населених пунктів, що перебувають на значній відстані від лінії зіткнення, зокрема селище Яснобродівка та селище Первомайське Ясинуватського району. Ці обстріли велися з ста двадцятидвохміліметрових гармат, оскільки вести прицільний вогонь із менш потужного озброєння на таку відстань неможливо.
На околицях Горлівки противник не припиняє обстрілів та спроб просування у райони сіл. На Маріупольському напрямку вчора було затишшя, проте на Луганському бойовики активізували бойові дії по всій лінії зіткнення, додав речник АТО.
Чернівецький автомайдан йде на вибори і обіцяє боротися з системою вже в чиновницьких кабінетах. Та от біда, одноіменна київська громадська організація відхрещується від політичних амбіцій своїх буковинських колег. Про те, чому презентація нової політичної сили у Чернівцях викликала питання у столичних автомайданівцях, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Автомайдан Bukovina йде до влади.
Громадський рух, який почався з об'єднання людей у часи Революції Гідності, стає політичним, принаймні його частина. Активісти вважають, що просто контролювати владу вже недостатньо.
Помінялися тільки лиця і фамілії, але сама структура, як кажуть, зовсім не помінялася, стала ще гіршою.
Пояснюють, важка економічна ситуація в країні, різке подорожчання продуктів харчування, ліків та житлово-комунальних послуг викликають обурення у людей, які прагнули змін на краще після революції.
Війну, яка, яка була обіцяна, що буде завершена за лічені години, вона триває вже більше року і коли закінчиться, невідомо, тому що усі, хто при владі, зараз зрозуміли, що на цьому може дуже, дуже добре наживатись.
Пан Яценюк дуже чітко говорив, що у нас власного газу вистачає для потреб населення. Тобто на виробництво ми мали би закуповувати за кордоном, а населення мало би отримати газ за вартістю до шістдесяти доларів. Ми на сьогодні маємо сім тисяч двісті з лишнім гривень.
Тому покращувати життя українців активісти збираються вже в органах влади. А оскільки громадські організації не мають права брати участь у виборах, нову політсилу сформували на основі партії «Пробудження», каже її засновник Олексій Самохін.
Приходьте до нас, в наших списках не продаються місця. Це місця для людей з активною життєвою і громадською позицією, які хочуть змін, якісних змін на краще для нашої країни.
У той же час громадська організація «Автомайдан» на офіційній сторінці у соцмережі відхрестилася від одноіменної політичної партії. Зокрема, у дописі зазначено, що це формування йти на вибори не збирається.
Прохання всі повідомлення в майбутньому про діяльність політичних партій з назвами, схожими на «Автомайдан», вважати такими, що не відповідають дійсності, адже їхні засновники-шахраї просто спекулюють на імені «Автомайдану».
Олексій Самохін пояснює, наразі на території України є понад двадцять організацій, які у своїй назві мають «Автомайдан».
Багато лідерів цих організацій громадських вважають себе істинними або єдиними, єдино правильними організаціями.
А тому завданням нової партії є об'єднання усіх активістів задля вирішення нагальних проблем держави, для чого і, власне, створювався «Автомайдан», запевняють активісти. Павло Монахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь.
Епопея довкола торгового центру на проспекті Незалежності сто тридцять один у Чернівцях вартістю десять мільйонів доларів триває. Поки забудовник, міська рада та група інвесторів сперечаються за право власності, заручниками ситуації, як завжди, стали пересічні люди, які вклали гроші в магазини, а нині не можуть розпочати роботи, адже центр ніяк не відкриють. Про ситуацію з об'єктом нині розповість Любов Мочалова.
Компанія «Гіпербуд» звела на проспекті торговий центр, вартість якого нині складає близько десяти мільйонів доларів. Ці гроші у свої магазини вклали сто тридцять підприємців, які вже другий рік чекають на відкриття об'єкта. Аби прискорити процес, деякі вкладники об'єдналися у кооператив «Проспект» під покровительством депутатів міської ради.
Депутати міської ради, була створена комісія, і вони їм сказали: ми вам це все допоможемо, ми це все зробимо, і ви будете власниками і будете самі управляти цим Комплексом.
Кооператив, який обіцяв здати об'єкт в експлуатацію та відстоювати інтереси всіх вкладників, натомість найняв охоронців та заблокував вхід до приміщення торгового центру. Як пояснив, аби заблокувати документи забудовника, щоб той не зміг з ними нічого зробити. Цьому повірив і власник одного з магазинів Віктор Довганич, і інші вкладники, адже були впевнені, кооператив веде зрозумілу боротьбу із забудовником, який не виконав вчасно своїх зобов'язань.
Далі, коли я йду до забудовника, тим, кому ми давали гроші за наші магазини, кажемо, вводьте в експлуатацію, время. Вони кажуть, ми вже нічого не можемо. Захоплені документи.
Далі цікавіше, пані Надія Коцур, яка очолила кооператив, до якого, до речі, ввійшли не всі вкладники торгового центру «Проспект», укладає договір з адвокатом.
Пані Коцур від імені всіх власників магазинів, всіх, хоча всі не вступили в її проспект товариства, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, немає значення. Але вона від імені всіх власників доручає пану Чопяку управляти цим майном. Розпоряджатись, керувати, навіть продавати.
Віктор Довганич каже, це класична схема рейдерського захоплення, а тому він б'є на сполох, адже сто тридцять підприємців у будь-який момент можуть залишитися без жодних прав на власні магазини. У цьому, як не дивно, з ним погоджуються і представники забудовника компанії «Гіпербуд».
Говориться в даному договорі про те, що майно не може бути повернене до закінчення строку дії цього договору. Тобто до дві тисячі двадцятого року люди не можуть особисто повернути своє майно.
Оскільки мова йде про об'єкт вартістю у десять мільйонів доларів, а чернівчани можуть залишитися без власних магазинів, Віктор Довганич обіцяє звернутися до мера міста Олексія Каспрука, а також порушити це питання на найближчій сесії міської ради. Любов Мочалова, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях приватні підприємці та виробничо-споживче товариство «Житловик» у питанні ущільнення димарів не можуть дійти згоди. Одна зі сторін стверджує, що торік у листопаді добросовісно прочистила димовентканал у багатоповерхівці на головній сто вісімдесят один. Інша ж нарікає на роботу перших, мовляв, почистити то почистили, але димарі у цій багатоповерхівці стали небезпечними для експлуатації. З такими заявами виконавці робіт не погоджуються і вимагають справедливості.
Ремонти димарів на головній сто вісімдесят один виконали, а здати їх у експлуатацію не можуть, бідкаються приватні підприємці. Пояснюють, усе через підприємство В С Т «Житловик».
Згідно правил систем безпеки газопостачання України, обслуговуюча організація повинна була виконати післяремонтне обстеження димовент-каналів. Тобто житловик мав прийти після нашої роботи, виконати обстеження і дати свої висновки.
Однак висновки В С Т «Житловика» приватних підприємців не задовільнили. Вони скаржаться, що ті, навіть не обстеживши димарі, звинуватили підприємців у недобросовісності. А для комісії, яка займалася вивченням цього питання, умисно сфальсифікували докази, зазначає пан Роман.
В С Т «Житловик» мав провести перевірку на щільність, що було йому доведено протоколом департаменту. Замість того, щоб перевірити щільність каналу, чи він не пропускає дим, туди вони опустили гирю.
Це все дружно діло вони позаминали, вони спричинили збитки, після чого зробили фотофіксацію, яку тепер намагаються видати за наші недоліки роботи.
Обидва підприємці стверджують, роботу виконали та ще й досить громіздку. Переконують, димарі у цьому будинку не чистилися впродовж останніх декількох років.
Коли ми приступили безпосередньо до обстеження, ми виконали фотофіксацію. На будинку були наявні завали, було наявне сміття, в димових каналах були дошки, посторонні предмети, каміння. Ну, ми прочистили канали, навели з ними лад і ущільнили їх. Цю роботу райрада прийняла по факту в повному обсязі, нам за ці роботи оплатили гроші.
Натомість представники В С Т «Житловик» зовсім іншої думки щодо роботи приватних підприємців. Кажуть, вони не лише неякісно почистили димарі, але ще й не в усіх квартирах.
Там тридцять одна квартира. Із них дев'ятнадцять вони ущільнили, дванадцять, значить, не ущільнили.
Перевірку димарів на придатність у цьому будинку «Житловик» виконав за дорученням міської ради. Однак висновки В С Т «Житловика» були незадовільними, тому, вказавши на недоліки у роботі підприємців, вони порекомендували їх виправити. Кажуть, одним із болючих питань стало звуження димових каналів. Замість потрібних чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів ширини каналу приватники залишили дев'ять на дев'ять. А це вкрай небезпечно, переконують у «Житловику».
Це може бути, значить, обратна тяга, зворотня тяга. З не в димоход витягуються угарні гази, а угарні гази заходять в квартиру, бо вони ага, завужені.
Нині питанням багатоповерхівки на Головній сто вісімдесят один займається комісія міської ради. Однак її голова Георгій Леонтій поки коментувати ситуацію відмовляється. Пояснює, уже двадцять п'ятого червня будуть усі висновки комісії. Тоді озвучить долю цього будинку. Марина Черней, Андрій Доротюк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Ми продовжуємо серію спецрепортажів про подорож буковинських журналістів до Будапешта на запрошення Генерального консульства Угорщини в Ужгороді. У рамках співпраці двох країн до Чернівців завітає Угорський державний народний ансамбль, аби показати чернівчанам, скільки спільних традицій мають народи, що живуть по обидва боки Карпат. Більше розповість Любов Мочалова.
Будапешт називають перлиною Дунаю, і лише побувавши тут, можна зрозуміти чому. Велична ріка розділяє двомільйонний мегаполіс на старовинну Буду та елегантний Пешт. Завдяки архітектурному оздобленню, який угорці трепетно бережуть, мости через Дунай, набережна, фортечна гора із королівським палацом оголошені ЮНЕСКО частиною всесвітньої культурної спадщини. Однією з найпопулярніших будівель міста є парламент. Свого часу це була найбільша споруда у світі, яка поєднує у своєму оздобленні декілька архітектурних стилів. Угорці – народ, який із повагою ставиться до своєї історії та звичаїв. Одним із осередків живого фольклорного мистецтва є Дім традицій. Саме тут працює Угорський державний народний ансамбль.
Már
Угорський народний державний ансамбль має унікальну місію – показати народну музику і народні танці не лише угорські, але всіх національностей Карпатського басейну.
Показати культуру народів, що проживають по обидва боки Карпат, угорці прагнуть і українцям, адже вважають, що це буде їм близьке до душі. У Чернівцях, зокрема, концерт планується двадцять сьомого червня у муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської. У виступі цілком природно поєднується автентика гуцулів, румунів, угорців, циганів. Фольклорний матеріал митці збирали ретельно по всьому Закарпаттю.
A zenéket igyekeztem úgy összeállítani.
При складанні музики я намагався показати взаємовплив народів фольклорної та церковної музики з одного боку перевалу та з іншого. Наприклад, церковна музика у цій виставі звучить у різних формах. Нам було важливо показати як в оригіналі, так і те, як вона змінювалася з часом під впливом різних культур.
У тур по Україні ансамбль вирушить уже вдруге. Організатори сподіваються повторити попередній успіх.
Угорський уряд виділив на організацію і проведення цієї серії концертів сорок мільйонів форинтів. Ми беремо на себе всі витрати по гастролям. Взамін ми просили, щоб ця вистава була благодійною. Рішення про те, куди саме підуть гроші з продажу квитків, керівництво області прийме самостійно.
Вистава під назвою «Кличе мене дух Закарпаття» вже двадцять сьомого червня відбудеться у Чернівцях. Разом з артистами до нас завітають і почесний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкай та консул Віда Ласло. Любов Мочалова, Максим Демко з Будапешту спеціально для телеканалу «Чернівецький промінь».
Новини спорту дивимось далі в огляді наших журналістів.
У німецькому місті Люкенвальде відбувся міжнародний турнір «Бранденбург. Кубок кадетів з вільної боротьби». У Німеччині змагалися кадети до п'ятнадцяти років. Перемогу в турнірі виборювали представники Фінляндії, Франції, Швейцарії, Литви, Латвії, Росії, Угорщини, Польщі, Болгарії, Німеччини та України. Успішно виступив на цих міжнародних змаганнях вихованець Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи Олександр Вишняк. Підопічний тренера Дана Статника став кращим у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів, де він переміг суперників з Франції, Швейцарії, Німеччини. У фіналі Олександр здобув переконливу перемогу з рахунком десять нуль над ще одним представником Франції. Чернівецькі велогонщики відзначилися на всеукраїнських змаганнях, які відбулися у Кіровограді. Єлизавета Топченюк, яка переїхала на Bukovina з Криму, перемогла серед юніорок на п'ятому етапі чемпіонату України з крос-кантрі «Елімінатор» та у чемпіонаті України з гонки марафон з маунтинбайку крос-кантрі. На чемпіонаті України з гонки марафону перемогу також святкував чернівчанин Павло Лукан. У Кіровограді змагалося сто двадцять шість спортсменів. У матчі одинадцятого туру чемпіонату Білорусі команда Руслана Гунчака «Нафтан Новополоцьк» з рахунком один два поступилася вдома лідерові змагань Бате Борисов. Після першого тайму «Нафтан» програвав з рахунком нуль два. У другій половині зустрічі відзначився гравець господарів Андрій Лебедєв. Руслан Гунчак провів увесь матч. У чемпіонаті Білорусі «Нафтан» посідає шосте місце.
Поки це всі новини, зараз ще раз про найголовніше. Буковинські військовослужбовці, відслуживши рік на південно-східному кордоні України, не можуть отримати статусу учасника АТО. Епопея довкола торгового центру на проспекті Незалежності сто тридцять один у Чернівцях вартістю у десять мільйонів доларів триває. Чернівецький автомайдан йде на вибори. Чому політичні амбіції буковинців здивували киян? Вже за кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні», отож побачимось.